Улюблені друзі, брати і сестри в Христі, всі гості, що нас відвідали у цей святковий день свята жнив, я вас вітаю тим, що земля, згідно повеління Господа, Бога, який створив все, дала свій плід. І ми маємо надію, що Господь потурбувався за наше фізичне життя, ми не будемо в голоді, а з нашої сторони ми повинні визнавати, що ми Богом рухаємося, живемо і існуємо. Мені сьогодні виділив ведучий тільки декілька хвилин часу, і я хотів би сказати таку проповідь, таку коротку промову, притчу, яку розказав Ісус Христос. У мішку сіяча стояло в куті тисячі зернин. Минулого року ці всі зерна вродилися на полі, вони дозріли, були пожаті, були вимолочені. І це все було з колосся одного поля. Цілу зиму вони простояли в мішку, в темряві, як забуті. Але ось в якийсь час весни мішок заворушився, сильна рука підняла його і насипала зерна до сумки сіяча. Відчувалося на подвір'ї весняне тепло, і зернята хотіли попасти в землю, щоб далі жити своїм зернячим життям. Наші три зернини попали також у цю сумку, і ось послухайте, що з ними було. Ісус розповідав цю притчу, яка називається притча про сіяча, притча про зерно, притча про чотири види ґрунту, про чотири види серця. А я хочу її назвати притча про три зернини. Давайте відкриємо Євангеліє від Марка. Вона записана в трьох Євангеліях, але четвертий розділ від Марка, восьмий вірш. Інше ж упало на добрую землю і дало плід, що посходив і ріс, і видало в тридцятеро, у шістдесят і в сто раз. І коли Ісус пояснював в двадцятому вірші, Він сказав, що посіяне в добрую землю – це ті, що слухають Слово і приймають, і родять у тридцятеро, у шістдесят і у сто разів. Якщо ви знайомі хоч дещо з Новим Заповітом, ви знаєте, що, здається, у вас є запитання, чому притча про три зернини, чому ти дав таку назву, як там є чотири зернини? Одне попало край дороги, одне в кам'янисте місце, одна зернина попала між терен, і четверта – це та, що в добру землю.
Послухайте, цей вірш, який ми з вами прочитали, він говорить про три зернини. І ми не будемо говорити про, про той ґрунт, який не приніс плоду. Я хочу звернутися до тих, хто народжений згори, хто знає і має свідоцтво в своєму серці, що ви дитя Боже, що ваші гріхи прощені, ваша провина змита. Ви маєте вічне життя, Господь ваш Спаситель і Дух Святий проживає у вашому тілі. Ви маєте вічне життя. До вас, друзі, я хочу звернутися. Ви знаєте, що Господь тієї ночі, коли Він заарештований був і говорив цю таку простору промову зі своїми учнями, Він багато говорив про плід, про те, що не ви мене вибрали, а я вас вибрав, і я вас покликав і поставив, щоб ви йшли, і щоб приносили плід, і щоб плід вас, ваш перебував, був постійний, щоб він не зменшувався. Три зернини. Перша зернина дала помірний плід, а вона вродила у тридцять раз. Я говорю до тих, хто повірив в Господа, хто перший плід, який від нас Господь очікує, покаяння, хто переступив цей крок, хто прийшов з вірою до Господа, і ви народжений згори. Послухайте, три зернини, вони змальовують нас, народжених згори. Вона в тридцять разів принесла плід. Одна зернина, потім восени, коли була пожата, тридцять зернин принесла. В тридцять разів. Це величний результат чи ні? Я хочу назвати помірним плід чи урожай цієї зернини. Питання. Чому деякі віруючі, чи в чому деякі віруючі подібні з пральними машинками-автоматами? Це не риторично. Скажіть, що ви думаєте? Гудуть. Відповідь правильна така. Обидва дуже добре себе почувають на повільному ходу. Машинка, коли працює, коли вона не викручує і не тремтить наші всі стіни, коли вона помаленьку працює, їй дуже добре, зручно. І багато віруючих, коли тебе не напружують, коли від тебе багато не вимагають, на повільному ходу. Що можу, те роблю. Це віруюча людина. Вона вірить у Слово, що це все заповіді Господні. Вона вірить, що це все істина, непідроблена Господня істина. Вони спасені, вони люблять людей, і в них є якийсь плід у тридцять разів. Але це люди, які ніколи не почнуть свідкувати про Христа першими. Ну, вони скажуть про Христа, коли їх уже запитають. Це люди, які ніколи при зустрічі, віруючі люди, хтось із нас, із нашого кола, ніколи не запропонують, не скажуть: слухай, ти брат, я брат в Господі, давай помолимося.
Це люди, які відвідують хворого чи нужденного, якщо хтось їх попросить. Самі вони ніколи про це не подумають. Це люди, які допоможуть грошима, якщо в них є якісь залишки. Це люди поділяться чимось своїм з іншими, але останнім не поділяться. Це віруючі люди, вони принесли плід, Господь їх е, тут е, зараховує до того зерна, яке приносить плід, що їхнє серце – це добра земля. Але якщо порівняти плід цієї зернини з тією, про що ми поговоримо згодом, вона принесла в сто разів, то можна сказати, що ця зернина тридцять разів принесла, а сімдесят втратила. Це ж зерно Слова Божого, це зерно непідкупне, непідробне, це зерно вищої якості. Залежить від ґрунту, скільки разів воно принесе плід. Уявіть, уявіть собі, що місто виділило на побудову стадіону, наприклад, один мільярд гривень. І сімсот мільйонів гривень було розкрадено. А стадіон побудований був лише на тих тридцять відсотків, на триста мільйонів гривень. І ви приходите на цей стадіон, і ви бачите, футбольний стадіон, є двоє воріт, є поле, воно засіяне травою, ви кажете, у футбол можна грати. Звичайно, табло, де, де рахунок, воно мало бути електронне, автоматичне, ну, але там сидить чоловік і тільки цифри виставляє, ну, але можна грати, правильно? Є стільці, вони мали бути якісь хороші, зручні, ну, є лавки, там дошки, які лежать, ну, ви кажете, ну, грати можна, сісти є де. Дивіться, це добрий ґрунт, це людина віруюча, але дивіться, скільки вона не принесла. Це помірний плід, і хтось із нас належить до христових людей, але з дуже помірним результатом. Христос тут нічого не каже, але ви, мабуть, знаєте в своєму серці, що це зерно, це серце, така людина, такий віруючий, знає, що він більше втратив, ніж приніс, але Бог його вважає за свого. Наступний плід – це помітний плід у шістдесят разів. Це відроджені люди. Можливо, на них, на їхніх плечах якесь служіння, вони сила в церкві, вони дуже зайняті. Але все одно в них по відношенню до тієї останньої зернини є якась втрата. сорок відсотків вони не донесли. Що, що сталося? Одного разу молодий хлопець отримав посвідчення водія.
Приніс його гордо додому і каже своєму батькові: «Тат, нам треба поговорити», поклавши посвідчення на стіл, щоб батько розумів, про що вони мають говорити. Нам треба поговорити, коли ти будеш брати машину, а коли я буду брати машину. І батько каже: сину, я так очікував, що ти виростеш, і насправді це наш спільний сімейний автомобіль. Правильно, ти маєш право на ньому їздити. Але раз ти запитуєш, то я тобі даю відповідь. Сину, треба трошки підтягнути оцінки, бо я бачу, що вони в тебе взагалі там на низу. Я хочу бачити, що ти читаєш Біблію. Я хочу бачити, що ти не пропускаєш зібрань. Я хочу бачити, що ти пострижешся, бо в тебе волосся, не треба мені оці патли. Треба постригти оці патли. Чотири я тобі даю умови, і коли ти виконуєш, ми з тобою поговоримо, хто коли буде брати машину. Пройшов місяць, і цей хлопець приходить і каже: тату, тобі вчителька дзвонила, вона казала, що я поправив оцінки. Так, дзвонила, молодець, сину. Ти бачиш, що я кожен ранок читаю Біблію? Бачу. Ти можеш назвати, що я за цей місяць хоч одне зібрання пропустив? Ні, сину, не можу. Тат, я молодець? Так, ти молодець. А тепер на рахунок постригтися, давай, тату, поговоримо. Я почав читати Біблію, а я зрозумів, що Самсон мав довге волосся, що Іван Хреститель мав довге волосся, що Самуїл мав довге волосся, навіть Ісус Христос скрізь зображений з довгим волоссям. На що йому батько, не дослухавши всі його аргументи, сказав: сину, то тепер ти розумієш, що Самсон, Самуїл, Іван Хреститель, Ісус Христос пішком ходили? Ми віруючі, в яких є результат, в яких є з чим порівняти, в сто разів дехто приносить плід, ми з вами і оцінки підправили, і Біблію читаємо, і почали молитися, і вже зібрання не пропускаємо, але у нас щось є, з чим ми можемо з Господом, чи дозволяємо собі трошки не погоджуватися. Щось у нас ще не так, і ми хочемо залишитися на своєму. І того наш плід помітний, він більший, ніж в інших, але є куди рости. І останнє переможний плід, воно принесло в сто разів, в сто крат, стократно, як сказано в одному перекладі. Цей плід є характеристикою деяких людей. Христос їх також знає. Кращого й годі бажати. Вони сповнені Святого Духа. Вони подібні на Христа. В них присутні всі плоди, які Святий Дух приносить: любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Вони приносять величну славу Богові, тому що Ісус, йшовши на хрест, сказав таке слово. Івана п'ятнадцять вісім. Отець мій, тобто Бог, прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учнями моїми. Це добре, що ми прийшли з вірою до Ісуса Христа і отримали спасіння. Це добре, що ми приносимо якийсь плід в тридцять разів, в шістдесят разів, але насправді еталоном, до чого ми повинні рухатися, чого ми повинні просити у Господа, це плід, який сталий, який перебуває вічно і приносить найбільшу славу Богові. Якщо ви приносите плід у тридцять разів, ви, брат, мій сестра, людина Божа, Бог прославиться у тому. Але ви багато що втрачаєте, більше втрачаєте, ніж приносите. В шістдесят разів ви вже більше приносите, ніж втрачаєте. У сто разів Бог очікує, що ми будемо намагатися досягти цієї вершини, цієї планки. Нехай наші бажання, наша молитва, наша вся праця над собою буде зведена до того, щоб ми були подібними на зернину номер три. І знали, і могли сказати про себе в нашому спілкуванні з Господом: Господи, я та зернина, яка намагаюся щороку, щоразу збільшити свій плід. Моя мета – плід у сто разів. Нехай Бог благословить, щоб ми це слово не забули, лукавий не вкрав, щоб воно не розбилося і не було заглушено всіми турботами цього віку. Це таке послання, таке слово від служителя вашого, брати і сестри, на цей наступний рік. Ми працюємо на найкращий плід, щоб прославився наш Небесний Отець. Амінь.